У Харкові знову прильоти. О двадцять другій сорок ворог завдав по мегаполісу удару трьома ракетами попередньо З Р К С триста.
Ракетный обстрел индустриального района Харькова. Предварительно промышленный объект. Информация о пострадавших уточняется.
Постраждалих, на щастя, немає, але промислове підприємство отримало пошкодження, пожежі не сталося. Крім Харкова, обстрілювали окупанти цієї доби і прикордонні райони області.
Під ударом міста Куп'янськ та Вовчанськ та інші населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів, розташовані поруч з лінією зіткнення та кордоном з Російською Федерацією. У Вовчанську Чугуївського району пошкоджено житловий будинок. У селищі міського типу Шевченкове Куп'янського району пошкоджений інфраструктурний об'єкт та освітній заклад. Сталися пожежі.
За інформацією рятувальників, цієї доби вони залучались на гасіння двох пожеж, спричинених обстрілами.
Приблизно з двадцять третьої до опівночі Шевченківська громада зазнала артилерійських обстрілів з боку ворога. Зафіксовано щонайменше чотири влучання в інфраструктурні об'єкти та житловий багатоквартирний будинок. Трапилось дві пожежі. В одному з випадків горів навчальний клас у навчальному закладі на площі п'ятдесят квадратних метрів, в іншому – котельня на площі трьох квадратних метрів.
Є цієї доби поранені серед мирного населення.
Куп'янську з пораненням госпіталізовані чоловік сорока восьми років та жінка двадцяти шести років.
Тривають роботи з розмінування території області. Втім, мінна небезпека залишається дуже високою, зазначають у штабі оборони і закликають людей бути обачними.
Вчора в Дергачах на невідомому вибуховому пристрої підірвався та був госпіталізований з пораненнями сорокап'ятирічний чоловік. Крім того, в селі Волохов Чугуївського району зазнав поранення через підрив на вибуховому пристрої п'ятдесятичотирирічний чоловік. Закликаємо усіх до максимальної обережності та уважності.
На лінії зіткнення наші захисники тримають позиції та в боях з окупантами завдають їм помітних втрат. На думку британських розвідників, прийдешня зима сильно змінить умови війни як для російських, так і для українських сил.
Зміни світлового дня, температури та погоди створять серйозні випробування для солдатів.
Втім, аналітики Інституту вивчення війни вважають, що морози не зупинять війну, а підсилять військові дії. Тож припускають, що Збройні сили України мають, не зупиняючись, йти у прорив далі.
Надихнувшись теперішніми перемогами, Україна повинна у найкоротші терміни реалізувати свій сьогоднішній наступальний імпульс, бо будь-яке замешкання буде використане Росією для посилення своєї армії мобілізованими та на укріплення оборони.
Тож всі зусилля Зе Се У спрямовують на контратаки, щоб не залишити супротивнику ні найменшого шансу. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.